Гей, ЙонХі, чому ти така сумна? Я так хочу стати мамою, але мені не вдається. Що сталося?
Huh?
Не плач, подружко. Хочу дитинку.
Oh my goodness.
Знайшла через що засмучуватися, справді, Кіті?
Yes.
Ми тобі допоможемо за допомогою магії. Животійні з'явлінні. Працює. Лалілу допоможе. Спеціальна колекція гри в кальмара. Візьми кульку, розріж її, будь обережна з ножиком. Вуаля! Вкрий тілесним акрилом. Милий пуп. Приміряй. Дякую, я така щаслива. А може, його трохи прикрасимо? Чудова ідея. Вжух! Моя мрія здійснилася. Нарешті я буду мамою.
Mmm.
Гей, подружки тебе вже зачекалися.
Okay. Huh?
Привіт, дівчата!
Hello.
Чий животик тобі подобається більше? Став у коментарях помаранчеве сердечко за мій, рожеве за Hello Kitty та чорне за Венздей. Як щодо шопінгу?
Let's go.
Ого, це ж Стіч. Розпродаж. Я так його хотіла. Мерщій, в іншому разі нічого не залишиться. О-оу. Це останній. Він мій. Я так люблю Стіча. Ти такий милий.
Aww.
Я перша його побачила.
Hey.
Він мій. Віддай. Так нечесно. Тітко, тітко. Відпусти.
Hello.
О! Я так хотіла цю іграшку. Ну як їй відмовити?
Ага.
Звісно, дівчинко, тримай.
Wow. Thank you.
Стіч сумував, Стічу було самотньо без Лілу. Нарешті ти знайшовся. Ходімо додому. Ого, це що зараз було?
Huh?
Де ви були? Я вже втомилася шопитися. Зробімо фото на пам'ять.
Okay.
Скажіть, сир.
Cheese.
Ой, мій будильник. Леле. Ми запізнюємося на курси. Вже? Дівчата, біжімо. Майбутнім мамам потрібні особливі тренування. Що всередині кульки, нумо подивимося. Ова, який любчик. Додай логотип, прикрась стрічкою, пляшечки та памперси. Заняття ось-ось почнеться. А ось і ми.
Hi.
Які чудові животики. Знайомтеся, це ваш робомалюк. Спершу навчимося міняти памперс. Я хочу.
Okay.
Легко.
Aha.
Засікайте час. Готово. Робомалюк плаче. О, ні, неправильно.
Mm-mm.
Ох, дайте його мені.
Aha.
Немає нічого кращого класичної музики.
Yes.
Малюку таке не подобається. Венздей, припини. Моя віолончель.
Hey.
Вам потрібно ще багато чого навчитися. Релакс, все буде окей. Спи, малюку, засни. ЙонХі, клади сюди. Спробуємо. Потрібно тихо наспівувати та гойдати. Ось так.
Okay.
Я так робила. А-а-а, а-а-а. Почекай, треба м'якше. Бідний малюк, ось тобі молочко, розумниця. Ну, ми приберемо цей памперс. Зовсім інша річ. Чудово, ви впоралися. Зробите нам фото на пам'ять.
Okay.
Усмішку. Занадто яскравий спалах. Лалілу, ми хочемо освіжитися. Почекай, тобі потрібен купальник. Візьми повітряну кульку. Леле впустила. Ой-ой.
Wow.
А чи ти любиш плавати в басейні? Напиши в коментарях. Чогось бракує.
Hmm.
Яскравий пасочок. Додай візерунки. Супер! Давай п'ять. Дівчата, я до вас. Повеселимося. Обережніше, жодних бризок, ЙонХі. Джеронімо! Кіті, йди до нас.
Hey.
Я краще полежу тут. Але тут класно. Поплаваємо разом.
Mm-mm.
Водичка супер.
Oh.
Ну, гаразд, спробую. М-м, бррр, холодна. Ні-ні, я туди не полізу. Кіті, не вигадуй. Це не проблема. Зараз нагріємо. Ні, тепер занадто гаряча. Точно.
Huh?
Стрибаю. Дійсно не холодно. Ми всі разом. У басейні з подружками так класно. Щось мені зле. Животик болить. Почалося. Швидка, приїжджайте. Став уподобайку, щоб Hello Kitty стало краще. Фух, фух, глибоко дихаємо.
Oops.
Леле. Ой, з усіма буває. Зате животик не болить. Ну й запах.
Ew.
Ну, ми краще сфоткаємося.
Huh?
Головне, що з Hello Kitty все добре. Швидка вже тут. Кому з вас зле? Вже все минуло, вибачте. Я все одно повинен вас обстежити.
Okay.
Я ваш лікар.
Hi.
Зараз зробимо У З Д. Поглянемо.
Aha.
Ой-ой. Небезпечна робота. Лікарю, вам личить ця зачіска? Леле, вибачте. Точно, гель. Вичавимо трохи.
Yes!
Здається, він закінчився. Лалілу, терміново потрібна допомога.
Okay.
Вас зрозуміла. Дійсно, не залишилося ні краплі. Вибери колір. Знадобиться слайм. Заповни тюбик. Клас. Закрути кришку. Не забудь про етикетку. Тримайте, лікарю. Дякую. Тепер все піде як по маслу.
Aha!
Може бути лоскотно.
Okay.
Ось так. У вас все добре? Я бачу. Знову. Дякую, лікарю. Моя черга.
Hey.
Сідайте. Готові? Так, так. Цього не може бути. У З Д показує скорпіона. Не лякайтеся, це був пранк. Лікарю, подивіться і мене, будь ласка. Сподіваюся, у вас все буде спокійно.
Yes.
Стоп, а де гель? М-ням-ням. Дивіться, яка бульбашка. Таносе, в тебе щось на обличчі. Дякую за допомогу.
Yes.
Тільки спинка болить.
Oh, oh.
Тобі допоможе йога.
Aha.
Тільки не кажіть, хто в нас буде. Я нічого вам не скажу. До побачення.
Bye-bye.
Ну що, йога?
Yes.
Потрібна музика.
Aha.
Ня, моя улюблена. Кавай. Моїй крихітці подобається.
Yay!
О, чому вимкнулася?
Huh?
Таке ми слухати не будемо.
Mm-mm.
Чому вимкнули?
Hey!
Крінж, Кіті. Ось це інша річ. Є, рок. Це лазер для моїх вух. Припини, припини. Нам таке не підходить.
Stop.
А ось це інша річ. Здається, її замкнуло.
Ага.
Обережно! Лалілу, тут біда. Магнітофон зламався. Без тебе не обійтися.
Okay.
Музика – страшна сила. Візьми штампик. Оп, оп, оп. Ні-ні, не час грати. Приклей кружечки фоамірану. Зверху Hello Kitty. Вибери сигнальний дріт. Навушники готові. Саме для майбутніх матусь. Дякую, Лалілу. Що це?
Wow!
Навушники для животиків. Круто. Кожному малюкові свою музику. Чудове тренування. Моя крихітка в захваті.
Схожа на матусю. Дітки теж танцюють. Добре, що ми всі різні. Термінове доставлення. Ого, що там? Не можу відкрити. Лалілу, допоможеш?
Huh?
Звісно. Що ж надіслали дівчаткам? Підпишись на канал, щоби дізнатися. Тут повітряний пластилін. Ова, вибери помаранчевий, добряче розімни. Вийшло сердечко. Виріж коло, розумниця. Обгорни стрічкою фігурки зі гри в кальмара, прикрась тортик. Хлопчик чи дівчинка. Гостинці для гендер-паті. Можемо починати. Ми дізнаємося про стать малюків. Колір начинки покаже, хто в нас. Річ, мій торт. Буде зроблено. Ну ж бо швидше. У мене дівчинка.
Yay!
Вітаємо, подружку. Так-так, дякую. Тепер моя черга.
Let's go. What?
У мене теж буде донечка. Ми так за тебе раді. Ням-ням-ням-ням. Смачно, але мало. Ого, залишився мій тортик. Я так хвилююся. Не переймайся. Леле. О, ні. Тортик упав. Дівчата, він цілий. Не постраждав.
Shoo.
Бачиш, а ти переймалася.
Ага.
Що тут у вас сталося? ЙонХі! Ой-ой, вибачте. Тепер я не дізнаюся, хто в мене. Схоже, тортику гаплик.
Oops.
Пс, допоможи Хеллоу Кітті. Постав уподобайку, щоби все скасувати. Час назад. О, все добре. Я така рада.
Ooh.
У мене теж дівчинка.
Yay!
Вітаємо, подружку. Ой-ой, животик болить. У нас також.
Оу-оу.
Лікарю Таносе, давно не бачилися. Маляткам час з'явитися на світ.
Привітик, розпакуй мене.
Зніми плівку, відкрий кульку. Хтось вже проситься назовні. Чудово. Заглянемо в пакетик. Яка мила. Що відкрити далі? Перший, другий, третій, краще цей. Потягни за краєчок. Ова! Без підгузків не обійтися. Зафіксуй вушка.
Хочу до матусі.
Де моя дитина? О, яка ти гарненька. А-а-а.
А, павук.
Що сталося?
Я боюся.
Як таке може бути? Люлі-люлі, налетіли гулі.
Ні.
Нічого не розумію. ЙонХі? У нас все добре. Моя доня диво. Гей, зачекайте. Дивіться.
Aha!
Здається, я знаю, в чому проблема. Вона ж викопана ти. А ця крихітка викопана ти. Ось тепер все правильно. Потрібно запам'ятати цей момент. Усмішку. Ще одне фото на пам'ять. Хеллоу Кітті зібрала стільки спогадів. Нанеси клей. Всі фотографії будуть всередині. Як багато пам'ятних моментів. Прикрась обкладинку в стилі трьох подружок. Це тобі, Люба. Які ми смішні. Дякую, Лалілу. Дивіться, що маю. Фотоальбом?
Wow!
Так, я завжди носила зі собою камеру. Ну, ми подивимося.
Yes!
Швидше заглянемо всередину.
Клас. А чому животики такі великі?
Тому що ви там росли. Ви жили всередині.
Ага. Справді?
Так, а це ми на йозі.
Wow!
Подружки багато пережили разом. Вони різні, але це їм не заважало підтримувати одна одну. Було класно. Як круто мати подруг. Переходь на наступне відео, щоби не пропустити історії вже про наших доньок.